Так, сьогодні на розборі у нас Raider 66 MSI. Таку саму клавіатуру мають ще Stealth 66, там і ще там багато моделей. Модерни бувають з такою клавіатурою, тільки там шрифт відрізняється, але механізм такий самий, но модель має два різновиди по механізмам, тобто двох виробників. Ось вони, дивіться, я вам одразу зараз покажу, як вони виглядають, яка в них різниця. Дуже суттєва. Не сплутайте, коли будете собі щось там обирати, купувати кнопки, або звертайтесь до мене, я вам підскажу, який вам треба. Бачите, один виробник, інший виробник. Навіть якщо взяти ось сама хрестовина, бачите, ось я взяв другого виробника, ось нова клавіатура у мене. Та сама модель, але виробник інший. І бачите, сама хрестовина, вона ось так, оп, ось вона, сама хрестовина, вона теж відрізняється. Тобто це важливо. Далі показуємо, як знімаються кнопки на першому варіанті. Другий я вам покажу завтра. Перший варіант беремо, так, центруємо ось тут, щоб вам було дуже зручно дивитися. Принаймні, я стараюсь. Кнопка U. Підтягаємо вверх обов'язково. Раз. І трохи далі. Два. Я роблю це пінцетом. Ви можете робити якоюсь, ну, чимось тоненьким, чим можна підсунути. Взагалі, можна навіть так кнопку зняти. Ось раз, два. Але, ну, я так не раджу, бо так є варіант зламати її. Або навіть якщо вона у вас там була трохи вже десь тріснута, але, ну, воно вам не заважало, це була така дуже легенька тріщина, і ви можете доламати просто її. Тому краще чимось допомагати. Далі поїхали. Знімаємо механізм. Механізм знімаємо. Дуже легко цей різновид знімається. Ось другий буде, там буде складніше. Тут знімаємо ось раз, підтягнули, два підтягнули. І все, зняли. Бачите, як легко. Дуже легко, прям, ну, класний механізм. Так, дивимось. Одна сторона у нас така більш ребріста, друга гладенька, вона догори. Ставимо назад. Одягаємо нижні гачки. Все в зворотній послідовності. Одягнули гачки і дотиснули раз або пальцем. Два. Все. Ось у нас, дивіться, механізм, ось він працює. Бачите, він так підіймається, коли працює. Оп. Все. І беремо кнопку. Головне, ось тут у нас, <clears throat> так, фокус би якби так впіймати. Ось тут у нас кишеня. Це, ну, на всіх кнопках так, але буває, що це кишені зверху дуже рідко, частіше знизу. Але все ж таки, ось вона ця кишеня, сюди механізм заходить. Він не мусить отак згори прийти, і ви тоді зламаєте її. А отак знизу. Оп, і отак от.
Тобто, ви берете кнопку, тримаєте її під кутом, отак, одягаєте, так трохи похитали, похитали, одягнули, низ зафіксували, притиснули, одразу не давить дуже сильно. Отак от раз і похитали, щоб ну, кнопка знайшла своє місце. Раз, два, все. Дотиснули, кнопка працює, ну, все дуже просто. Але є нюанси. Тому уважно подивіться, і ви вже будете свою кнопку міняти, вам буде дуже легко. Все, другий варіант дивіться завтра.